Компанія Електромотор, шановні друзі, сьогодні у нас буде битва двох пилок. І подивимося, у якої є переваги, які є недоліки у кожної із цієї моделі. Використовуємо на відеоогляді сьогодні акумуляторну пилку фірму DEWALT. Це у нас модель DCM565, як ми можемо з вами побачити, і Oleo-Mac GSI 30, якщо побачимо з цієї сторони надпис нашої моделі. Значить, дивимося, шановні друзі, по габаритам перше, так? Якщо ми поставимо впритик до нашого столу, якщо ми побачимо, у нас Oleo-Mac по довжині самого корпуса разом з шиною виходить довше. Давайте також поставимо збоку, якщо буде зручно. От ви бачите, хоча шина і однакова, але довжина в них, як ви бачите, зовсім різна. Якщо дивитись про DEWALT, то DEWALT у нас виходить, бачите, компактніший. Дійсно компактніший, одною рукою якось навіть його сподручніше і тримати. Але безпека потребує, щоб користувались двома руками. Про це не забуваємо, шановні друзі, це під вашу відповідальність. Поїхали далі. Що ми з вами бачимо? Шини у нас стоять по 30 см, що на одній моделі, що на іншій. І це орегоновська шина на DEWALT стоїть, і що шина DEWALT, і на Oleo-Mac також стоїть у нас орегоновська що шина, що ципок. Тобі ж тут вони, скажімо, один робимо одне очко в сторону DEWALT і одне очко в сторону Oleo-Mac. Тут вони повністю рівні. Їдемо далі, шановні друзі. Щодо збірки. Значить, бачимо, що у DEWALT більше зроблено, скажімо, різьблення на ручках, якщо ви можете побачити. І ручечка тут у нас прорезинена, як ви бачите. Тут зробили досить якісно. Давайте подивимося на Oleo-Mac. На Oleo-Mac ми бачимо, що ручка у нас зроблена із пластику і має вздовж різьблення, яке також досить зручне, тому що руку зачіплює, коли тримаєш. Є тут опір, скажімо так, коли крутиш рукою. Якщо подивимося з вами на задню ручку нашої пилки, також тут зроблено так під резину. Якщо нігтем прожати, то відчувається, що це резина, і також зручно тримати. Але якщо говорити про ергономічність, то тут взагалі прямо під ладоню зроблено, як пістолет. Максимально зручно. У Oleo-Mac, як ми бачимо, просто рівна рукоятка. Тут такий от, бачите, в такому зроблено сегменті. Максимально просто. Їдемо далі, шановні друзі. Щодо наших тормозів. Тормоз у нашого Oleo-Mac зроблений із пластику. І якщо ми, давайте зараз зробимо силу, м'якенько натискається назад і трошечки важче, якщо відщолкуємо вперед, для того, щоб зафіксувати рух вашої шини, щоб вона не йшла. Значить, давайте подивимося тепер DEWALT. Якщо ми візьмемо з вами DEWALT, DEWALT, як ми бачимо, зроблено в такому більш товстому пластику, якщо подивитись, і навіть є отака от резинова муфта, як у коробок передач у автомобілі, як ви бачите, для захисту внутрішніх. Значить, натискаємо на себе, м'якенько пішла, тепер вперед.
В принципі, на себе, що коли ми на себе щелкаємо, по відчуттям одне і те ж саме. Так що тут, в принципі, теж, можна сказати, по одному очку даємо і тому, і тому, тут вони, скажімо, рівні. Давайте передивимось, як у нас відбувається регулювання нашої шини та цепка. На DEWALT, для того, щоб послабити саму контргайку нашої шини, відкручуємо крутилку. Максимально просто робиться, бачите, плавненько все працює. І регулювання цепка відбувається з допомогою крутилки. Також плавненько крутиться, як ви бачите. І шина у нас, дивимося, послаблюється. Да? Раз і провисає вже. Це значить, що у нас на послаблення пішло. І таким же чином, шановні друзі, дивимося з вами, натягуємо з вами цепку, стає вона у вас в направляючу, підтягнули і бачимо, що є невеличкий у нас зазірчик такий, і затягнули контргайку. Питань немає, тобто максимально просто, як ви бачите, все за пару секунд. Дивимося тепер Oleo-Mac. На Oleo-Mac цю процедуру реалізували схожим чином. Тут у нас просто одразу стоїть крутилка пластикова, нею і відкручуємо саме контргайку нашої шини. А от регулювання саме нашого натягу цепка відбувається з допомогою такої от зірочки. Давайте спробую послабити. Штовхаємо доверху. Зірочка йде трошечки тугуватіше, але крутиться все добре. Як бачимо, цепок також послабляється і маємо з вами провис. Давайте тепер в зворотньому напрямку закручу її. Накручуємо, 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 накручуємо. Ви знаєте, зараз легше. Уже трошечки, коли покрутиш, воно вже стає, вже, скажімо так, зручніше крутити, але щоб затискати, тут, звісно, треба все ж таки дві руки, щоб дожати, щоб цепок у вас гарненько підтягнувся. Затискаємо нашу контргайку. Все. Тобто процедура, як ви бачите, зручніше, мені, скажімо, і швидше була на DEWALT. На DEWALT дійсно швидше це було зроблено, тому, скажімо, я, мабуть, віддам свій бал в цю сторону. Ітого у нас 3-2 в пользу DEWALT. Зараз перейдемо з вами на акумулятори, які стоять у нас в комплектації до даних батарей. Так, значить, дивимося, шановні друзі. До комплектації до GSI 30 у нас іде 5 амперна акумуляторна батарея фірми Oleo-Mac. Такі батареї також існують різних ємностей, їх можна купувати опціонально та додатково до вашої пили. Бувають від 2,5, якщо я не помиляюся, до 6 ампер годин. Такі от батарейки. Вставляється це все у нас в наш роз'єм. І після того, як вставили, відбувається сповіщення, яка кількість заряду у вас на вашій батареї. Дивимось тепер, що пропонує нам DEWALT за свою комплектацію. Значить, в комплектації до DEWALT ми маємо деволтовську батарею на 5 ампер годин, 18 вольт, як ви бачите, також літій іонна. І бачимо три поділки заряду в неї є. Тут натиснули і все. Значить, під час того, коли ми вставляємо з вами, давайте подивимося, чи відбувається така ж сама індикація у нас. Вставили ми з вами.
Так, бачите, індикації нема, тобі ж треба самому зробити. Ну, там було, мені кажеться, крутіше трошки, да? Вставили, одразу система підтягнула і показала вам, що у вас скільки заряду є. Ну, мені кажеться, тут я віддам бал Oleo-Mac, скажімо так, за рахунок того, що цікаво, що воно сповістило одразу. А тут ще й треба, бачите, ще й заглянути в цю сторону. Ну, трошечки, скажімо, специфічно, ну, тим паче. Добре, їдемо далі, шановні друзі. Як відбувається у нас запуск наших пил? Для того, щоб створити запуск, ми тормоза знімаємо систему. На DEWALT зажимаємо ліву кнопочку, як ви бачите, і є у нас кнопочка, завдяки якій ми створюємо запуск. Значить, натискаємо. І відбувається у нас рух. Також дивіться, шановні друзі, тут трошечки кнопочка, скажімо так, така плавненька. Тобі ж вона приводить в дію завдяки плавному пуску, двигун спрацьовує одразу. Якщо ж подивимося на Oleo-Mac, якщо ми відберемо на себе тормоз, раз, кнопку натиснули, натиснули і рахуємо після нажаття секунди. Один. О, бачите? Одна секунда проходить, треба потримати для того, щоб відбувся рух. Можливо, це зроблено заради безпеки, скажімо так, користування, але от також можна цю різницю підчеркнути. Тут у нас зразу, дивіться, раз, і пішло. Тут от одну секунду рахую. Натискаю, один, пішов запуск. Є таке питання, шановні друзі. Що вам ще про неї розказати? Обидві моделі у нас стоять на базі безщіткових двигунів, що є їх великим плюсом, тому що такі двигуни довше ходять, як правило, і дадуть вам велику змогу користуватись ними довго, експлуатувати їх. Перейдемо з вами, мабуть, до масляних картерів даних моделей. Ставимо на тормоза обидві моделі, щоб було все безпечно. Дивимось на DEWALT. Зроблена кришечка з прапорцем. Відкинули, відкрутили і маємо доступ до вашого картеру. Раз, витягнули, все у нас є, щоб не загубити. Вставили назад, закрутили і все. Місткість даного картеру, якщо мені пам'ять не змінює, тут у нас складає 115 мл. І бачимо спереду у нас є отакий от прапорець, на якому ми з вами бачимо, яка кількість мастила у нас знаходиться на даному борті. І поділка мінімум. Так, тепер подивимося, що у нас на Oleo-Mac. Oleo-Mac, як ви бачите, відкручується просто звичайна кришка. Так, відкрутили кришечку. І бачимо доступ до нашого мастила також на отакій от невеличкій ниточці, яка забезпечує, щоб не загубити. І сповіщення кількості мастила у нас є якраз під самою кришечкою, що досить зручно, що не треба перевертати, скажімо, як на DEWALT, да, на себе дивитись. А в DEWALT тут спереду, а у нас тут збоку. Тобто, куди ви залили, тут і від, скажімо так, і побачили. Тут же треба залили і подивились спереду. Ну, маніпуляція тим паче.
От місткість даної складає систему Oleo-Mac, наскільки я пам'ятаю, 200 мл. Що є, чого немає в даних у нас пилах. Значить, бачимо, що у цієї моделі у нас оці опори зроблені таким от чином пластиковим, як ви бачите, невеличкого вони розміру йдуть. Да? Тут же у нас на Oleo-Mac зробили такі вже, як на бензопилах. Міцні, як ви бачите. Нагадують, нібито з металу використані, бо вони такі досить гострі, якщо їх так пальцем пощупати. Але по факту це пластик і міцний пластик. От такі от, шановні друзі. Ну і ще що можна додати до двох цих пилок, що різна в них швидкість руху цепка. На моделі DEWALT у нас швидкість нашого цепка складає приблизно 7,3 метра на секунду. Або ви можете побачити на характеристиках, да, на нашому двигуні. У Oleo-Mac тут показник вищий. Тут у нас 13-15 метрів на секунду досягає швидкість нашої руху пили. І що можна сказати також цікавого? От нібито дві схожі моделі, але DEWALT заявляє, що може зробити на одній батареї до 60 різів брусків невеличких, так? Oleo-Mac каже нам про те, що ми зможемо зробити з допомогою нашої пилки аж 126 різів, що, скажімо так, ну дуже вражає. І мені це, скажімо так, питання досить цікаве. Колись зробимо експеримент і порівняємо, хто із них довше протримається. Ну що ж, шановні друзі, отак от вони виглядають. По вазі вони плюс-мінус однакові. Значить, вага Oleo-Mac без батареї складе десь приблизно 3,3 кг. Давайте витягнемо батарейку. Ну, приблизно 3 кг. Вона не важка, вона одною рукою її втримати сміливо можна. Значить, і давайте те ж саме зробимо з нашим DEWALT. DEWALT, я вам скажу, сам по собі трошечки важче. За рахунок того, що у нього скрізь пластик товще зроблений. І він такий, ну, видно, що у нього стіночки, весь пластик він дійсно міцніший такий по якості. Ну і, шановні друзі, до всього цього нашого щастя в комплектації також дають у нас до наших пил зарядки. Зарядка, яка йде у нас в комплекті до Oleo-Mac, виглядає ось таким от чином. В принципі, тут нічого складного немає. Монтується батарея на свої направляючі, і ми маємо однокольору таку от конструкцію. Якщо подивимось по потужності, Oleo-Mac дає нам на виході 1,6 амперів. Тобі ж зарядка буде відбуватися 5-амперної батареї десь на протязі 3 годин. Що ж дає нам DEWALT? DEWALT дає зарядку DCB 115, як ви бачите. Також для своєї батареї, яка у нас монтується на направляючу. Зараз ми її вставимо. Так. І бачимо, значить, вихідна у нас 4 ампера. Ну, ця зарядка, друзі, я вам скажу, що більше буде заряджати 4 ампера, мабуть, таку батареєчку за годину з копійками зарядить швидко. Ну, ось отакі от різнобіжності, скажімо, друзі. Тому Отак вибрати, яка з них краще, неможливо. У кожного є свої переваги та, скажімо, недоліки і мінуса. Тому можете звертатися за такими за вибором в компанію Електромотор. Стараємось для вас, шановні друзі, от таких от зіштовхувати між собою акумуляторні пили, бензопили, щоб подивитись, що краще на сьогоднішній день, яка ціна і так далі. За цінами на дані моделі, шановні друзі, цікавтесь на нашому сайті elektromotor.com.ua. Ціни на такі пили, як правило, скрізь рекомендовані роздрібні, але якщо звернетесь до нас в компанію Електромотор за нашими робочими номерами, які ви можете побачити під нашим відео, зробимо знижку на цю модель чи на цю. Якщо подивились це відео, також сповіщайте, якщо вам сподобалось, будемо знімати ще. З вами компанія Електромотор. Дякую, що завжди з нами, шановні підписники. Всього вам доброго, до побачення.